Толока дісталась Житомирщини. Ми в Любарському районі, це село Гізі́вщина. У цих землях залишки трипільської та черняхівської культур, а ще, мені здається, багато всього цікавого. Розвідаємо. У Гізівщині своя мода – їздити на возі стоячи. Добре видно все довкола, заодно й вестибулярний апарат потренується. А цей дідусь вправлявся в іншому. Десятиліттями колесив на тракторі, а до того пройшов дві війни – фінську і вітчизняну.
На Фінляндії переговори, значить, наших вистроїли і фіни. Фіни стоять, а наші хотять почути, що балакають. Ну, в Берліні, звісно, ми пушку підточили, бо піхота не може взяти ніяк. Дом Рейхстага ні в каку. Прийшов майор, этот дом, щоб його знесли. Ми під то, то піхота пробереться, як буде, а то вони фаусти кидають, піхота не пройде.
Олександр Степанович у свої дев'яносто дев'ять найактивніший відвідувач сільської бібліотеки. Як шрифт крупніший, читати може без окулярів.
Сам живе, він сам собі дає раду, він сам собі борщі варить, картопельку, все, що він хоче, він сам собі наварить. Да. Ми приїхали, побира- пообирали, постирали, в холодильник продукти завезли, приїжджаємо через місяць пусто, знов <laughs> завозимо. Так що дід сам себе ще обходить, сам собі ще. І на базарчик він сходить. Тут є дочка, тут є внучки, так. Вони теж прибігають.
Довгожитель уже шістнадцять років як одинак, пережив чотирьох дружин, вдячний їм за дітей, радіє онукам і правнукам.
Про війну розповідає.
Секретом довголіття ділиться охоче.
Не курив і водки зовсім не пив.
Щодо останнього, дідусь трішки лукавить. Та йому, майже столітньому, можна, каже сусідка, а сама на роботу поспішає у бібліотеку. Вона ділить приміщення із ФАПом, а туди саме представники зміцнення громад прошкують, не з порожніми руками.
Хочемо надати вам благодійну допомогу у вигляді глюкометрів.
Одразу випробовують на своїх.
Скільки сім?
сім і один.
А скільки повинно бути?
п'ять і п'ять.
Що треба робити?
Ви поснідали, у вас йде нагрузка, організм підняв рівень глюкози в крові, це нормально.
Ой, ще добре наїлась.
Ну, у нас є чотири людини, які хворіють цукровим діабетом, яким потрібно кожен раз контролювати рівень цукру в крові. Ці глюкометри нам допоможуть працювати, визначати, виявляти нові випадки цукрового діабету.
Фельдшерка працює на совість, а думки все одно далеко, у Слов'янську. Там уже четвертий місяць служить її чоловік. Село маленьке, проживає всього до трьохсот чоловік, але від того їм не менше хочеться після дощів не грузнути в болоті.
Як висипали дорогу, стало краще їхати.
Ух ти!
Була дорога дуже погана. Ходити на дітям до школи було дуже погано ходити. Нам благодійний фонд виділив п'ятсот тонн щебеня, і ми всі, всі люди, всі вулиці, все зробили, розсипали.
Всі, старі, малі, всі, всі розсипали.
Всі, Діти,
Лопатами, відрами, тачками возили.
Відрами носили всі. А он сусіда коло мене вночі розкидала.
Да.
дванадцять часов ще світиться, ще носить відрами розкидає. Аж заслабла.
Так і зразу, другого дня зразу розкидаємо, або і ввечері, коли попадає. Так. Десять днів розкидали.
В общем, вона не лежала. Привезуть і розкидають, привезуть і розкидають.
Ми ще хочемо до кінця закінчити ремонт цієї дороги. Десь процентів вісімдесят ми вже зробили, залишилося метрів п'ятдесят. Чекаємо дозволу з благодійного фонду на вирішення питання надання транспортних послуг. Як тільки буде транспорт, у нас ще триста тонн щебеневої суміші є на заводі в Старокостянтинові. І розпочинаємо підвіз щебеневої суміші на цю вулицю. І, звичайно, з громадою, яка активно приймає участь, безперечно, без них нічого не можна зробити. Ми тут єдина сила. Спасибі, ви що такі є. Бо так, таких мало, як ваша вулиця.
Свого часу було у селі міцне господарство, але звелось на нівець. Цей корівник з року в рік все більше руйнувався, і минулого літа худоби у ньому не було вже зовсім. Тепер, кажуть, все змінилося. Корівник ожив. Господарство, що ледь жевріло і на силу видавало триста літрів молока на день, уже нараховує до семисот голів великої рогатої худоби і добовий надій сягнув п'яти тонн. Цим теляткам місяць від роду, а Тетяна Олександрівна їм за другу маму.
Від двадцяти одного дня мені доярки віддають телята. Я їх перевожу на сухе молоко. Це одно такий забут, як і біля малої дитини, тому що це, це таке, така худоба нашого, требує великого догляду.
Леонід розвозить худобі корми уже років з двадцять.
Змінилось на краще.
А в чому саме ці зміни полягають?
Ну, зарплату виплачують вовремя.
І люди всі задоволені, що місячно отримують солідну заробітну плату. Якщо брати по тваринництву, десь отримують до семи тисяч заробітна плата. Зараз у нас працює в даний час в господарстві сорок два чоловіки. Це і охорона, і обслуговуючий персонал, мається спеціалісти, керівники, і тваринники, і механізатори. Буквально з травня місяця Дякуючи Андрію Андрійовичу Гордійчуку, генеральному директору нашому Сварога Груп, було піднято зарплату на двадцять процентів. Також з дві тисячі чотирнадцятого року орендна плата за паї стала п'ять процентів, коли вона була до цього три проценти. Фактично ми працюємо півтора року в Сварозі. За цей період у нас розвинулося тваринництво, у нас зроблено капітальний ремонт приміщень, дякуючи Сварогу. У нас сьогодні вся земля обробляється, вирощуються солідні врожаї. Ми за торічний рік, дві тисячі тринадцятий рік, отримали по тридцять п'ять центнерів сої з одного гектара. Це один з кращих показників. За що цього, за що відношення людей до роботи, за що того, що родюча земля, маємо такі показники.
У Гізівщині навіть діти знають, найбільша пожежа на Чорнобильській АЕС вирувала двадцять другого квітня, а не двадцять шостого, як прийнято вважати. Про це особисто розповідав герой Росії Володимир Максимчук. Колись він був звичайним учнем звичайної сільської школи, яка тепер носить його ім'я і свято береже в музеї пам'ять про односельця, який рятував світ.
Він прийняв таку тактику, яку ще ніколи ніхто не приміняв. Він тушив пожежу змінами по п'ятнадцять хвилин, щоб люди не отримували велику дозу радіації. І саме ця тактика врятувала життя дуже багатьом людям.
Незважаючи на високу посаду, він рвався у саме пекло, ледь вставши на ноги після Чорнобиля, особисто гасив прибалтійський завод «Міндобрив», а невдовзі його не стало. Матері не дозволили поховати героїчного сина на рідній землі.
Максимчук Володимир Михайлович зробив найвищий подвиг, і йому на Митницькому кладовищі поставили найвищий пам'ятник.
Скромна сільська школа шанобливо ставиться до минулого і дбає про сьогодення. Щедро прикрашає його творчістю. У відмінниць Наталки з Надійкою вийшов мистецький тандем.
Я намалювала малюнок там, де дівчина, козачка, зустрічається з козаком. Я до цього малюнка написала вірша, як вони раді зустрічі і, і, про, і, про, свої, і про своє кохання.
Ясних голів та працьовитих рук у школі вдосталь, а от коштів, що не рідкість, бракує на все.
Школа носить ім'я героя Чорнобиля Володимира Михайловича Максимчука. До нас приїжджають звідусіль, із-за із-за границі, із Росії, з Білорусі, з України і так далі. І в нас були вхідні двері, ну, негарного вигляду, вони вже були старі. Я звернулася з листом до Андрія Андрійовича і до Тетяни Павлівни. За, за три дні були перераховані кошти, і ми за дві недільки поставили оці гарні двері. І ми поставили частину вікон, і вже звернулася в нас кабінетна система, також всі вікна падають, ну так якби вже сорок років школі. І ми знову звернулися із, за допомогою до Тетяни Павлівни. Я думаю, що буде позитивна відповідь.
Дев'ятирічка готується до випускного, а ми тим часом пройдемося вулицями. До Гізівщанської сільради входить п'ять невеличких сіл. В одному з них лише дванадцять дворів, і воно єдине не газифіковане.
Дуже приємно, що на нашу територію в недалекому минулому прийшло таке сільськогосподарське господарство, як Вестгруп «Сварог», яке практично відновило не існування, а проживання даної громади і покращення соціально-культурного побуту наших людей. За останній період співпраці з благодійним фондом зміцнення громад ми практично вже розпочали велику роботу. А саме відремонтували приміщення урочистих подій, на яке було виділено сорок одну тисячу гривень, надало п'ятнадцять тисяч гривень на привезення щебеневої суміші, поставили пластикові вікна в дошкільному навчальному закладу, надавалася допомога школі Гізівщинській. На даний час працюємо по відновленню козацької криниці.
Про диво криницю ми розповімо, але вже в наступній програмі. А поки поспішаємо туди, де сконцентровано найбільше надій і сподівань. Уже по обіді перед школою ми зустрілися практично з усіма, з ким спілкувалися впродовж дня. Сьогодні у Гізівщині свято. Школа випускає дев'ятикласників практично у доросле життя.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс.
Саме головне здоров'я, щоб мир був на землі.
Щоб було все добре, як на своєму віку.
Щоб десь поступив, щоб чи десь поступив, щоб йшов між люди. Хай його Бог береже.
Повернешся додому.
Толока гостювала у квітучій, добрій, дружній і щирій Гізівщині. Дякуємо за гостинність і вирушаємо до інших сіл. Там і зустрінемось.